Вітаю, я Юлія Котрабаш, і це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня.
Український співак Володимир Ткаченко підготував своїм шанувальникам відео на композицію «Це моє життя». Для зйомок кліпу було задіяно три локації. Володимир згадав, що за фахом він архітектор, і за допомогою місцевого тракториста Михайла створив з пресованих тюків соломи герб України на полі серед села Вороньків. Це є перша локація. Спеціалісти кажуть, що цей рукотворний витвір було видно навіть із супутника. Наступною локацією був цех заводу «Ленінська кузня». Третім та останнім місцем зйомок стала Троїцька надбрамна церква Києво-Печерської лаври з дуже незвичними, як для православної церкви, розписами та різними дерев'яними лавами. Тільки тут можна побачити написані образи пророків різних релігій, святих у віночках, трикутники, серця та інші цікаві символи. Всю знімальну групу кліпу вразив маленький хлопчик Микита, який на рівні з дорослими витримав нічний сімнадцятигодинний знімальний марафон з короткою перервою на сон і категорично відмовлявся відпочивати. «Я вже дорослий, припиніть, як я можу спати, коли всі працюють», – казав він.
Коли затихне суєта, yeah, тоді заснуть мої міста, і нитка часу золота поєднає різні полюси. Мовчить годинник на стіні, звучить мелодія в мені. Ми летимо крізь власні дні, закривши свої очі від краси. Дихай вільно, дихай, і не поспішай, слухай, що підказує душа, це моє життя, кожна мить це моя надія, це моє життя. Тут і зараз є, це моє життя, і зміст у кожній дії, це моє життя. Ти пізнаєш цей час собі, ти чуєш, як іде луна, не розчиняйся у юрбі, розшукай в собі мале дитя. Дихай вільно, дихай і не поспішай, слухай, що підказує душа, це моє життя, кожна мить це моя надія, це моє життя. Тут і зараз є, це моє життя, і є зміст у кожній дії, так треба до неба піднімати очі. Це моє життя, тут і зараз є, це моє життя, і є зміст у кожній дії, так треба до неба піднімати очі, це моє. Кожна мить це моя надія. Життя. Це життя все, що є. Життя. Моє, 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 моє життя. Це твоє життя.
Українська співачка Еріка, чи то Настя Кочетова, з дитинства мріяла стати співачкою. У школі вона була хуліганкою і часто прогулювала уроки. Настя дружила з вчителькою музики. Вона була водночас і бандиткою, і золотим голосом школи, завойовуючи техніку для школи, зокрема телевізори. В сім'ї у неї завжди була демократія. Мама говорила, як постелиш, так і виспишся. Вона завжди сама розбиралася зі своїми проблемами, мама ніколи не втручалась. Однак освіту Еріка обрала філологічну. Зараз вона закінчує навчання у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті іноземних мов, захоплюється психологією. Незважаючи на дуже сильний голос, Насті доводилось працювати в торгівлі та офіс-менеджером. Проявити свої вокальні дані Еріка змогла під час гучного шоу «Фабрика зірок три». Вона зайняла друге місце на фабриці «Суперфінал», і саме на шоу в неї зав'язався роман із фабрикантом Стасом Шурінсом. З ним дівчина навіть виступала у спільній групі «Стерео» і збиралися виступити на конкурсі «Нова хвиля». Однак пара розлучилася, не зійшлися характерами, говорить Еріка. У той же час фабрикантка не приховує, що не лишень підтримує одностатеві стосунки, але й може похвалитися подібним досвідом. Виявляється, в житті зірки були не тільки хлопці. Був час, коли Еріка не звертала увагу на чоловіків і цікавилася винятково прекрасною статтю. Визнання співачки наштовхує на думки, що любовна історія Еріка і Шурінса усього лишень вдала піар-акція. Після фабрики дівчині запропонували озвучити саундтрек до анімаційної комедії «Фея. Фантастичний порятунок» студії Дісней. Спочатку дівчина вагалася, але потім таки заспівала голосом феї. За словами Еріки, конкурсів з неї досить. Їй хочеться стати розсудливішою, писати пісні і виступати. Щоправда, вона ще не визначилася, в якому стилі хоче працювати, хоча їй подобається ритм-н-блюз, поп і джаз.
Я так люблю теплий вітер, він фліртує так грайливо. Мене захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя Сміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Так я люблю, щоб яскраво небо променем світило. Знов захопили ці ноти. Бачиш, я така щаслива. Дозволяю сонцю плечі цілувати. Цілуй, годі чекати. Гей, гей. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На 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 на. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Відомий український гурт «Гайдамаки» днями презентував своє нове патріотичне відео на свіжу пісню «Відкрите небо» з нещодавно оприлюдненого довгоочікуваного альбому «Укроп», який наразі можна придбати за допомогою iTunes і тільки. Новий кліп «Гайдамаків» за своєю суті є документальним, адже в його основу покладено кадри відвідин музикантів прифронтового Маріуполя і презентацію нового альбому, яка відбулася двадцять восьмого та двадцять дев'ятого квітня. Відеоматеріал було відзнято у рамках телепроекту «Кобзар. Ми українці». Режисером та одним з операторів відео у «Відкрите небо» виступив вітчизняний кліпмейкер Костянтин Михайлов, який раніше вже працював з «Гайдамаками» над кліпом до пісні «Дерев'яні щити», яка, до речі, також увійшла в платівку «Укроп». Окрім Костянтина, місце за операторською камерою займав Дмитро Паясь, а зйомками з квадрокоптеру керував Богдан Тугуші. За словами Костянтина Михайлова, новим відео «Гайдамаки» уся знімальна команда хотіла показати Україні сьогоднішній Маріуполь, спростувавши чутки про проросійські настрої його населення. Як розповів у свою чергу лідер «Гайдамаків» Олександр Ярмола, у нього лишилися виключно позитивні враження після відвідин цього міста, від спілкування з місцевими мешканцями та нашими військовими, а також від енергетики публіки під час виступу. До речі, дуже показово, що під час концерту більшість глядачів складали саме місцеві жителі, а не наші вояки, яких також було чимало. «Гайдамаки» й надалі планують відвідувати із виступами міста та містечка на сході нашої країни та закликають це робити усіх інших патріотично налаштованих вітчизняних артистів.
Не тримай мене у своїх руках. Відпусти мене, і я злечу, як птах. Бо між нами усе вже давно не так. Клятви на словах, сльози на очах. Відпусти мене у відкрите небо. Я злечу, як птах.
Загуби мене у натовпі людей. Дай мені самому знайти себе, загубитися знову й забути все. Клятви на словах, сльози на очах, відпусти мене у відкрите небо.
Мав я дивний сон, та вже забув його. Пам'ятаю лиш дім, в якому жив колись.
Так літали речі, кричала ти, пам'ятаю все, клятви на словах, сльози на очах, відпусти мене у відкрите небо. Я злечу як птах.
Це був своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. До зустрічі на телеканалі Новин чотириста два.